Слава Україні! Розпочалася двісті сорок друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Минулої доби російські окупанти знову вдалися до масованого обстрілу критичної інфраструктури та житла цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Більш як половина крилатих ракет та ударних Б П Л А було збито силами оборони України. Загалом за минулу добу загарбники завдали тридцять два ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснили понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури Волинської, Рівненської, Харківської, Хмельницької, Кіровоградської, Черкаської, Запорізької, Одеської та Миколаївської областей. Ворог здійснював обстріли на Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Колодязне, Котлярівка, Кислівка Харківської області, Стельмахівка Луганської області та Зарічне і Терни на Донеччині.